Цього року у місті працює лише один консультаційний пункт при Криворізькому педагогічному інституті Криворізького національного університету. Як показала практика минулих років, більшість вступників зверталися по допомогу саме до цього закладу. Відтак було вирішено створити лише один пункт. У дві тисячі дванадцятому їх було п'ять. Із вступниками працює п'ять спеціалістів. Робота ведеться швидко, без черг.
Абітурієнти, вони приходять до вузу, вони вже мають змогу ознайомитися з певними нашими напрямами підготовки. Ми проводимо профорієнтаційну роботу, роз'яснюємо студентам, які напрями підготовки, які спеціальності вони можуть отримати в Криворізькому національному університеті, і певним чином вже їх готуємо до майбутнього студентського життя наших абітурієнтів. Тому це, безперечно, є, я вважаю, важливим таким профорієнтаційною ланкою нашої роботи.
На сьогоднішній день консультаційний пункт прийняв триста п'ятдесят заяв, переважно від випускників минулих років. Як відзначають спеціалісти, не всі учасники зовнішнього незалежного оцінювання приносять потрібний для реєстрації пакет документів і власноруч заповнюють бланки, а це ускладнює роботу для обох сторін.
Главная ошибка – это они приходят регистрироваться, зачастую не зная, куда они будут поступать, и не зная, как правильно выбрать предмет. Вот здесь, конечно, наша помощь э, очень важна, потому что они приходят, выбирают иногда предметы по принципу «этот я знаю, этот не знаю, этот легче, этот сложнее». А потом летом, если вот так вот неправильно, некорректно подобрать э, предметы, то летом, оказывается, они приходят сдавать документы, и они не могут пойти на ту специальность. Абитуриенты часто не ставят подписи, без подписи на заявлении, м, заявление недействительно. Э, Забывают ставить даты, забывают приклеить фотографии. Но у нас, конечно, э, мы за этим следим.
Програма розрахована на самостійну реєстрацію, однак оформлювати заяви допомагають випускникам і школи. Та навіть тим, хто реєструється самостійно, спеціалісти пункту радять звернутися за консультацією, аби уникнути можливих помилок.
Ну, я считаю, что это очень важно, потому что, ну, как бы я сама бы, наверное, не разобралась, и здесь помощь оказывают. Я долго думала, потому что я не особо просто определилась с профессией еще.
Фахівці Центру оцінювання якості освіти попереджають, в мережі інтернет з'явилися сайти, які за певну плату пропонують завантажити програму для реєстрації на ЗНО дві тисячі тринадцять, при тому, що завантаження програми є безкоштовним. Тож учасникам тестування слід ігнорувати шахраїв і бути дуже уважними. Щодо сертифікатів, то вузи приймають і датовані дві тисячі восьмим роком. Однак вступникам варто звернути увагу на перелік предметів, який висуває вуз, і прохідний бал з профільних предметів він зріс до ста сорока.
Пользоваться нужно только э, свежими данными, либо на сайте и убедиться, что это для выпускников две тысячи тринадцатого года.
И либо звонить непосредственно в приемную комиссию. Кроме этого, у нас есть данные по э, всему на- нашему национальному университету, по всем направлениям подготовки, по всем специальностям.
До завершення реєстрації залишився місяць, тож консультанти радять молоді не зволікати з вибором предметів. На оформлення однієї заяви необхідно п'ятнадцять-двадцять хвилин, а створення черг і суєта в передостанні дні можуть спричинити помилку в оформленні документів. Нагадаємо, реєстрація завершується п'ятого березня, а виправити помилку реально до дев'ятнадцятого березня, якщо, звісно, повідомлення про відмову не затримається через перевантаження інформаційних центрів.